Доброго дня! Сьогодні ми з вами навчимося розв'язувати рівняння, в яких невідомі містяться в обох частинах. Розв'яжемо рівняння. дев'ять помножити в дужках х мінус три за дужками плюс два дорівнює п'ять помножити в дужках х плюс два за дужками мінус три. Як ми бачимо, невідомі містяться в обох частинах рівняння, і в даному рівнянні вони містяться в дужках. Отже, якщо в рівнянні є дужки, ми дужки повинні розкрити. При цьому не забуваємо використовувати розподільну властивість множення, тобто множник, який стоїть перед дужками, множимо на кожний доданок, взятий в дужки. Записуємо мінус двадцять сім плюс два дорівнює п'ять ікс плюс десять мінус три. Дужки ми розкрили, тепер ми повинні згрупувати доданки. Доданки ми групуємо таким чином, щоб в одній частині рівняння знаходилися доданки, які містять невідомі, в іншій частині числа. Давайте згрупуємо доданки так, щоб невідомі знаходилися в лівій частині рівняння. Запам'ятайте, при перенесенні доданків з однієї частини в іншу, знаки доданків, що переносять, змінюють на протилежні. Групуємо в лівій частині доданки, які містять змінну х. В лівій частині було і лишається дев'ять ікс, тому ми дев'ять ікс так і записуємо. дев'ять ікс. А з правої частини переносимо п'ять ікс. При цьому змінюємо знак на протилежний, записуємо мінус п'ять ікс. Дорівнює. В правій частині залишаємо числа десять мінус три. А з лівої частини переносимо з протилежними знаками плюс двадцять сім мінус два. Зводимо подібні доданки. дев'ять ікс мінус п'ять ікс дорівнюватиме чотири ікс. Обчислюємо в правій частині десять мінус три – сім, плюс двадцять сім – тридцять чотири мінус два – тридцять два. Спростивши, ми одержали рівняння чотири ікс дорівнює тридцять два.
Знайдемо, чому дорівнюватиме х. Х дорівнює тридцять два поділити на чотири. Ми використовуємо правило, щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Поділивши тридцять два на чотири, одержуємо, що х дорівнює вісім. Ми знайшли корінь рівняння. Для того, щоб переконатися, чи дійсно число вісім буде коренем нашого рівняння, виконаємо перевірку. Підставимо вісім початкове рівняння. Одержимо дев'ять помножити в дужках вісім мінус три плюс два дорівнює п'ять помножити в дужках вісім плюс два за дужками мінус три. Тепер обчислимо. вісім мінус три – п'ять помножити на дев'ять – сорок п'ять, плюс два дорівнює сорок сім. Отже, ліва частина рівняння дорівнює сорок сім. Обчислимо праву частину. вісім плюс два – десять помножити на п'ять – п'ятдесят, мінус три також дорівнює сорок сім. Ми одержали число вісім, яке буде коренем рівняння, так як воно перетворює наше рівняння в правильну рівність. Давайте тепер пригадаємо, як же ми розв'язуємо рівняння, в яких невідомі містяться в обох частинах. Якщо потрібно, ми розкриваємо дужки. Для цього ми використовуємо розподільну властивість множення. Потім групуємо доданки так, щоб в одній частині були доданки, які містять невідомі, в іншій – числа. Спростивши рівняння, знаходимо його корінь. І обов'язково дотримуємося властивості, що при перенесенні доданків з однієї частини в іншу, знаки доданків, що переносяться, змінюють на протилежні. Бажаю вам успіхів у розв'язуванні рівнянь.